А перші повітряні тривоги, ми спускалися там в підвал, в будинок, да? І от дітки, особливі мої вихованці, особливі дітки, вони цього не розуміють. Вони не розуміють слово війна, вони не розуміють те, що вони просто в голові в них не вкладається, що це може бути так. Знаєте, коли ми спускалися, там перші рази були там довгі повітряні тривоги, і ми там знаходилися по декілька годин, і щоб за цей це могло припасти як там вечірній час, чи ранковий, чи обідній, що воно співпадало з часом а, прийому харчування, тобто ми там харчувалися, і коли були, наприклад, маленькі тривоги, да, які там відбій був за двадцять хвилин, ми спустилися, піднімаємося, але в, е, в дітей, особливо в кого є е, розлад аутистського спектру моїх дітей, да, а, вони буквально за, за декілька днів, да, вони звичаїлись. Так, ми спускаємося в підвал, якщо мама несе з собою сумку з бутербродами і термос великий, да, ми будемо, напевне, там їсти. Але відбій тривоги за двадцять хвилин, ми піднімаємося, і от діти питають, а їсти? Знаєте, воно смішно якби е, звучить, да? Но оце особливість, ну, цих дітей. Да?